Втратила дар мови. Я годую свою дитину.
Я ж
Я маю право годувати її будь-де, в вашому магазині, на зупинці, на вулиці. Розумієте, окрім того, що ви порушуєте мої громадянські права, ви соціальний розрив такий робите. Ви розумієте взагалі, що таке грудне вигодовування? Наскільки це безцінно і е, для дитини, і мами. І я маю бігти, тому що ви сказали, що я, що я не маю права в вашій вдягальні, тому що я хотіла купити у вас джинси, погодувати свою дитину. Це просто таке дно, я вам серйозно говорю, соціальне.
Вибачте, я ж намагаюсь вам знову сказати. Ви ж мене перебили тоді, як я вам говорила. Це все одно, що робити, це все на...
Я хотіла поговорити з вашим адміністратором.
Вот адміністратор, це Олександр Все.
Да, я ж, я ж вам не договорила, що це треба робити.
Тань, ви сказали, що у вас заборонено е, правилами годувати.
Е... Я не сказала, що у нас заборонено правило годувати.
Все, добре, е, добре, все, все. Аріна, йдіть, будь ласка, щоб у вас було все гарно.
Вибачте, будь ласка, е, не забороню, я вам кажу, ми, вибачте, ми не заперечуємо.
Це тільки моє право.